Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І так, друзі, Дональд Трамп є ворогом, ворогом України, ворогом українців. І Дональд Трамп продовжує пакостити Україні, українцям, як тільки може і де тільки може. І це правда, це правда, від якої неможливо відвернутися. Дональд Трамп навмисно зараз затягує ці танці з бубнами, з перемовинами, щоб не давати нові санкції проти Раші. Дональд Трамп робить все можливе і неможливе для того, щоб відбилити Путіна, відбилити Росію. І зараз Дональд Трамп готовий черговий удар по українцям, по українцям, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Біля двохсот сорока тисяч українців потрапили в Сполучені Штати Америки при Байдені по програмі ю фор ю, United for Ukraine, знаходяться там на ті пі ес статусі. І я дуже класно пам'ятаю той час, коли українці так рвалися в Сполучені Штати Америки. Багато українців, які приїхали сюди в Канаду по програмі CUAET, побувши тут в Канаді, потім вирішили поїхати в Сполучені Штати Америки. Люди вирішили, що в Сполучених Штатах Америки буде спокійніше, буде краще, там можна більше заробити грошей, тобто буде надійніше для них. І ось останнім часом багато українців, ті, які поїхали до Сполучених Штатів Америки з Канади по програмі, які були тут по програмі CUAET, зараз повертаються назад до Канади. Не всі вже можуть повернутися, але люди намагаються повернутися, і я отримав багато імейлів з питаннями, як повернутися. Але там знаходиться багато людей, багато українців, у яких немає CUAET. Тобто люди туди поїхали напряму, не через Канаду. І зараз у цих е, українців там цілі родини, так, тобто це велика кількість людей, двісті сорок тисяч, тобто це, це, це велика кількість людей. І ось ці люди зараз опинилися на межі, дуже-дуже неприємної межі, що Дональд Трамп може позбути їх офіційного статусу. І буквально цієї ночі з'явилася інформація, що Дональд Трамп хоче змусити людей залишити Сполучені Штати Америки самостійно. Це стосується не тільки українців, це стосується декількох націй, які перебувають по тимчасовому захисту, так, по цьому паролу. І українці серед них, тобто усього там близько сімсот, сімсот тисяч людей, це і Гаїті там, і Україна потрапляє. Але нас більше е, непокоїть Україна, українці, які опинилися Зараз такі ситуації. Тож я зараз хочу вас познайомити, що там відбувається в Сполучених Штатах Америки, що очікувати українцям, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Поки ви будете слухати цю інформацію, я вам пропоную подивитися на дуже класне місто Ванкувер. Я вам поставлю відео з Ванкувера, щоб ви могли радувати ваше око. Тож дивіться, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї ситуації. Ну, а зараз давайте з вами заслухаємо інформацію. Як я вам вже сказав, друзі, у сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо про зростаючу загрозу, яка не дає спокою десяткам тисяч, а якщо бути більш точним, двохстам тисячам українських родин у Сполучених Штатах. Після повномасштабного вторгнення Росії у двадцять другому році С Ш А відкрили свої двері для сотень тисяч українців, які шукали порятунку від війни і руйнування. Але сьогодні з новими рішеннями адміністрації Трампа це гостинне ставлення може завершитися. Це історія про надію, політику і потенційну гуманітарну кризу прямо на території Сполучених Штатів Америки. Почнемо з цифр. З дві тисячі двадцять другого року українська діаспора у С Ш А значно зросла. Сьогодні у Сполучених Штатах проживає близько півтора мільйона людей українського походження, з яких приблизно двісті сорок тисяч приїхали після початку війни. Більшість з них потрапили до країни через програму «Єднання заради України» United for Ukraine або отримали тимчасовий захист, так, тобто так званий T P S. Ці правові механізми дозволили українцям жити, працювати й адаптуватися в безпеці. Але тепер усе може змінитися. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року, лише за кілька тижнів після повернення до Білого дому, Дональд Трамп підписав указ номер чотирнадцять сто шістдесят один, який ініціював повну ревізію програм гуманітарної імміграції. Після цього його адміністрація оголосила про наміри скасувати T P S і гуманітарний пароль для українців, а також для громадян Гаїті, Афганістану та інших країн. Це означає, що сотні тисяч людей можуть втратити легальний статус і опинитися під загрозою депортації. Але й на цьому не все. Адміністрація Трампа запропонувала добровільну програму повернення додому. Тисяча доларів готівкою та безкоштовний авіаквиток тим, хто погодиться самостійно залишити Сполучені Штати Америки. Ця ініціатива, названа «Проект повернення додому», подається як гуманна альтернатива депортації. Але для багатьох це виглядає як спосіб змусити людей зникнути тихо і швидко. І під цю програму зараз якраз і потрапляють українці. Критики серйозно занепокоєні. По-перше, в Україні все ще триває війна. Незважаючи на те, що деякі регіони стабільніші, небезпека залишається. Повітряні атаки, економічна нестабільність, психологічні травми.
Повернення людей у такі умови може порушувати міжнародне право, зокрема принцип невисилання, який забороняє повертати осіб у країни, де їм загрожує небезпека. По-друге, ці українці вже стали частиною американського суспільства. Вони живуть тут більше двох років, влаштувалися на роботу, віддали дітей до шкіл, заплатили податки, інтегрувалися у громади. І тепер їм пропонують вибір між життям у підпіллі чи поверненням у невідомість. Це, на думку правозахисників, негуманно і недалекоглядно. А що ж каже українська влада? Офіційний Київ висловив занепокоєння, але конкретних угод чи винятків поки немає. Ймовірно, тривають дипломатичні перемовини, аби запобігти масовим депортаціям і зберегти хоча б частину легальних можливостей. Але з погляду на політичну рішучість адміністрації Трампа скасувати більшість гуманітарних програм Байдена, майбутнє залишається вкрай невпевненим. Тож, друзі, що нам очікувати з вами далі? Очікується, що скасування T P S та гуманітарного паролю набуде чинності влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, і це вже дуже скоро. Це означає, що дозволи на роботу закінчаться, легальний статус буде втрачено. І якщо Конгрес не втрутиться або суд не заблокує нову політику, депортації можуть початися вже невдовзі. Адміністрація запевняє, це не буде насильницький процес, ви можете взяти гроші та повернутися добровільно. Але для більшості це фальшивий вибір, і в цьому вся соль цього закону. Між втратою всього, що побудували в С Ш А, і поверненням України війни. Якщо ви українець у Сполучених Штатах Америки або знаєте таких людей, зараз час діяти. Поширюйте, будь ласка, інформацію, звертайтесь до адвокатів, підтримуйте громади, підтримуйте своїх співвітчизників. А для всіх інших подумайте, що поставлено на карту. Це не просто питання міграції, це питання гуманітарності, справедливості і наших цінностей. Чи повинні люди, які тікають від війни, бути захищені, чи вигнані мовчки й без підтримки? Це вибір, який стоїть перед Америкою у дві тисячі двадцять п'ятому році. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте, друзі мої. Чи мають українці залишитися в Сполучених Штатах Америки? Що можна зробити, щоб їх захистити? Якщо у вас є якісь конкретні дані, конкретні можливості, напишіть, будь ласка, що можуть зробити люди в цій ситуації, щоб могли вони залишитися і далі жити, працювати і не переживати за те, що їх повернуть насильницьким шляхом, повернуть в країну, де йде війна. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобаєчку, поділіться з друзями та не забудьте підписатися на мій канал. Ваші підписочки, ваші вподобаєчки, коментарі мотивують мене робити наступні відео, чесні відео і давати вам чесну і правдиву інформацію на цьому каналі. І не забудьте, будь ласка, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливі оновлення про те, що відбувається в Канаді, про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, в Україні, з українцями і взагалі зі всіма нормальними, адекватними людьми. Тож від мене до вас гарні новини, від вас підписочка, вподобайка, коментар. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!